Всім привіт! Ви на каналі Карпатські шкварки. Багато хто з вас запитують, чи можна приготувати копчену ковбаску без нітритної солі, або іншими словами, як у нас кажуть, селітра. Скажу вам, що можна, але рецепт трохи інший і процес маринування м'яса теж. Тому в цьому відео розповім, як зробити повністю натуральну рублену домашню ковбаску, які необхідно додати спеції і чому, та що робити перед набиванням, як правильно коптити, а якщо немає можливості в цей складний час, як запекти в духовці. Ну і звичайно все покажемо та наріжемо, щоб ви все побачили самі. Хочу наголосити, що будемо готувати пісну рублену домашню ковбаску без додавання сала. Для цього нам потрібна яловичина та м'ясо свинини. Яловичину купуємо ось такими кусочками, так як вона і дешевша, і ми ж будемо її перемелювати. Перше нарізаємо свинину. Для рубленої ковбаси підходить як і передня частина, так і задня. Вибирайте те, що підходить найкраще вам по ціні, чи те, що у вас є. Нарізаємо ось такими смужками. У вас може задатися питання, чому не кубиками. Такі смужки краще зав'язуються в ковбасі і утримуються в ній, коли ви будете нарізати готову ковбаску. У кінці відео побачите у розрізі, як вона виглядає, як все буде триматися, не буде розпадатися, буде добре видно в ній цілий шматок м'яса. Також зверніть увагу, там де більш жирніше м'ясо, ми обрізаємо його і будемо перемелювати разом з яловичиною. Так ковбаса вийде абсолютно чистою і дуже гарною в розрізі. Відсоток цих обрізань на чотири кілограми свинини складає шістсот-сімсот грам. Далі перемелюємо яловичину. Для цього вибираємо найдрібніше сито. Від яловичини нам потрібна клейковина, щоб ковбаса трималася. Свинина такої клейковини не дає, тому робити її з одного виду м'яса недоцільно. Переходимо до підготування спецій. На шість кілограмів ковбаси беремо три невеликих лаврових листочка, шість або дев'ять гвоздик, залежить наскільки вона вам подобається, одну чайну ложку духмяного перцю, одну чайну ложку коріандру. Добре перемелюємо у кавомолці. Звичайно, можете взяти готові перемелені спеції, але щойно змелені мають дуже яркий аромат і віддадуть його одразу ж м'ясу. Ось як бачите, такими смужками нарізана свинина, і ці смужки гарно будуть зав'язуватися між собою, будуть переплітатися і добре триматися. Перекладаємо у більшу миску для зручного перемішування. Так як фарш легше перемішувати зі спеціями і він швидко їх вбирає, ми одразу його не додаємо, спочатку перемішуємо свинину.
Кидаємо сіль дев'яносто грам, у розрахунку п'ятнадцять грам солі на один кілограм м'яса, цукор шість чайних ложок, тобто одна чайна ложка на один кілограм, солодка паприка дві столові ложки, не вершні, одна чайна ложка чорного меленого перцю та суміш спецій, які ми щойно перемололи. Вони просто неймовірно запашні. Одразу гарно перемішуємо, щоб кожен кусочок свинини увібрав аромат цих спецій. Отож, ковбаска у нас буде повністю натуральна, без будь-якої нітритної солі чи селітри. Це такий концентрат, який додають для засолювання ковбаси. Тепер додаємо перемелену яловичину і продовжуємо ще вимішувати до однорідного стану. Також можете переглянути на нашому каналі відео, як ми готуємо та коптимо дрогобицьку ковбаску, домашню мелену, полядвицю, шинку, підчеревину, кури у звичайному та швидкому сухому маринаді, ну і ніжні реберця з чіткими перевіреними рецептами. Думаю, вам сподобається, ви точно знайдете щось цікаве для себе. Посилання на відео я залишу в описі. Перекладаємо у меншу каструлю чи іншу посудину, щоб помістити у холодильник. Добре утрамбовуємо. Ставимо маринуватися на два дні у холодильник, накриваємо плівкою, щоб не обвітрювалося. М'ясо настоялося, минуло два дні. Тепер додаємо до цього м'ясного фаршу ще чесничок, потрібна одна головка. Пропускаємо через прес. Чесник надасть свого пікантного смаку. Додаємо сто п'ятдесят мілілітрів дуже холодної води. Перемішуємо часник і воду. І тут основний момент. Перед тим, як заповнювати ковбасу в оболонки, обов'язково потрібно добре вибити. Беремо невелику кульку фаршу і вибиваємо по п'ятнадцять-двадцять разів у миску, щоб м'ясо стало клейким та масним. Щоб пришвидшити цей процес, можна використати будівельний міксер, кухонний комбайн або будь-який інший спосіб, яким ви користуєтесь, щоб це зробити. Зазвичай, якщо ми робимо багато ковбаси, тоді беремо будівельний міксер і дві хвилини перебиваємо. Не переживайте, кусочки м'яса залишаються цілими, такими самими, а фарш буде добре вибитий. Пройшло п'ятнадцять хвилин, м'ясо гарно вибилося, набралося клейковини, воно тягнеться, у руках добре відчутно, який фарш масний. Далі набиваємо ковбасний шприц фаршем. Це дуже зручна річ, її вартує зробити або придбати, навіть якщо ви робите ковбасу тільки для себе всього-навсього два рази на рік, так як за допомогою м'ясорубки це набагато важче і багато часу потребує. Добре набиваємо ковбасний шприц, щоб не було зайвого повітря.
Змащуємо носик олією і населяємо оболонку. Зазвичай купляємо її на ринку або в супермаркеті вже очищені, які продаються по десять метрів. Ціна на даний час шістдесят п'ять гривень. Починаємо набивати. Підтримуємо ковбаску рукою і туго начиняємо її. В процесі копчення вона буде трішки зменшуватись, тому її потрібно набивати добре, щоб м'ясо було спресоване. Тоді ковбаса буде мати гарний вигляд і буде цупка, і буде добре нарізатися. Робимо необхідної довжини ковбаску і на кінці залишаємо хвостик для того, щоб зав'язати. Обов'язково ковбасу треба зав'язувати, тому що увесь сік з неї витече і получиться дуже суха, не кажучи про те, що може і повипадати. Зав'язуємо один кінчик на декілька вузликів. Тоді робимо невеликий проміжок, робимо ще два вузлика і зав'язуємо на цей вузлик другий кінець ковбаси. Виходить ось така ковбаска, яка не буде торкатися одна до одної при складанні на палички і прокоптиться повністю. Всі ковбаски перев'язані, міцно тримаються, кожну перевіряємо. Не забувайте залишати кінчики більшими, щоб вона не вислизнула. Ковбаску виставляємо на дерев'яні палички. Перед тим, як відправляти в вуджарню, поправляємо. Ковбаска не повинна торкатися одна до одної. Відстань, яку ми залишили між двома кінцями при зав'язуванні, дозволяє їй прокоптитися з усіх сторін. Також зауважуємо, що палички повинні бути дерев'яні, в жодному разі не металічні, тому що в подальшому ковбасу будемо обертати, і при доторканні до металічної гарячої палички вона попросту трісне. Вуджарня повинна бути розігрітою. Звичайно, ми разом з нею коптимо кусочки м'яса, підчеревину і полядвицю, а також справжню гуцульську ковбасу. Підписуйтесь на наш канал і ви дізнаєтесь, як це все смачно приготувати. Закриваємо мішковиною. На жаль, погоду ми не замовили, пустився рясний дощ. Звичайно, він негативно впливає на процес коптіння, та все ж таки, як бачите, за допомогою такої коптильні можна коптити далі. Адже бочка товстостінна, тому зміна перепаду температури в ній відбувається набагато повільніше. Вогонь тримаємо на відстані півтора метра у звичайну погоду. Так як падає дощ, все набагато холодніше, шухлядку з вогнем підсовуємо ближче на двадцять сантиметрів до ковбаси. Продовжуємо коптити. Будова коптильні, шухлядки та як правильно коптити м'ясні вироби є відео на нашому каналі, посилання на нього залишу в описі, там все детально, обов'язково перегляньте, вам буде цікаво.
Після двох годин коптіння ковбаску потрібно обернути. Відкриваємо і, як бачимо, все просто чудесно. Навіть рясний дощ не завадить, він лише злегка ускладнив нам процес коптіння. Витягуємо і швиденько, не відходячи від коптильні, обертаємо ковбаску, щоб температура не падала. Взагалі краще обернути її прямо у коптильні, якщо є місце. Все обернувши, відправляємо назад у вуджарню, накриваємо мішковиною і продовжуємо ще дві години коптити. Ну що ж робити, якщо у вас немає коптильні? Нічого страшного, можна запекти таку ковбаску у духовці. Для прикладу ми залишили дві невеличкі ковбаски. У посуд, в якому будемо запікати, наливаємо тридцять мілілітрів води. Кладемо наші ковбаски. Проколюємо їх зубочисткою, щоб виходило зайве повітря. Відправляємо у духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Після чого витягуємо, вода, яка є, всю зливаємо. Ковбаски обертаємо на іншу сторону і знову відправляємо в духовку допікатися ще на п'ятнадцять хвилин. Чекаємо, щоб вони повністю охолодилися, і нарізаємо. Як бачимо, вона досить гарно тримає форму. Це хороший варіант, як зробити ковбасу ще кориснішою. Але все ж таки, якщо бажаєте запікати ковбаску в духовці, вартує її зробити по спеціальному рецепту. На нашому каналі є чудовий детальний рецепт печеної ковбаси. Посилання залишу в описі під відео. Повертаємося до нашої ковбаски. Ну от, ще дві години пройшло. Вона вже готова. Витягуємо. Вже майже вечір, погода дуже пасмурна і ще падає дощ, тому не дуже хороші умови для відео. Але все ж таки погляньте, якого красивого забарвлення ковбаса. Дуже-дуже гарна. Ароматна, смачна, натуральна, просто ідеальна. Як бачите, набили ми її дуже добре, вона міцна, цупка і під час коптіння не втратила вигляд. Обов'язково опускаємо у гарячу воду, температура вісімдесят градусів, залишаємо на мінімальному вогні на двадцять хвилин та витягуємо. Це є обов'язкова процедура для ковбаси. Цим ми знімаємо димовий нагар і додаємо ковбасі соковитості. Ковбаска наша вже охолодилася. Тепер її можна нарізати. Вона суцільна та міцна, дуже добре нарізається і тримає форму. Подивіться, що кусочки м'яса, про які я говорила, добре тримаються і їх гарно видно в розрізі. Зауважте, що вона являється пісною ковбасою без сала, а результат чудовий. Вона не тільки тримає форму, а й набагато смачніша від магазинної, і собівартість вас теж порадує.
Наготувавши ковбаси вдосталь, ми сміливо її кладемо в морозильну камеру і до п'яти місяців вона не втрачає свого смаку. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть в коментарях, обов'язково постараюсь відповісти. Підписуйтесь та переходьте на наш канал, ставте вподобайку, любіть та цінуйте своє українське. Ми обов'язково переможемо! Все буде Україна, мої дорогенькі!